Я вітаю всіх дітей. Добрий ранок!
Добрий день, доброго дня, пані Наталя.
Доброго дня, Марійка! Доброго дня, Тарасик! Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави, сядьте зручно всі, будь ласка. Марійка, Тарасик, а що у нас сьогодні цікавого на занятті?
Настала справжня весна. Марічка, дивись, які чорні птахи. Тарасико, це шпаки. Вони відлітають восени в теплі краї. А зараз по весні повертаються назад для того, щоб відкласти яйця і висиджувати пташенят. Так, це для них роблять спеціальні домівки шпаківні. Сьогодні ми з вами намалюємо шпаківню. Нам потрібні гуашеві фарби жовтого, червоного і зеленого кольорів, пензлики і палітра. Шановні батьки, будь ласка, роздрукуйте шаблон для нашого заняття. А зараз вчимося змішувати фарби. До жовтої додаємо червону і отримуємо жовто-гарячий колір. Малюємо їм прямокутник по шаблону. Червоною фарбою малюємо трикутник. Це буде дах нашої шпаківні. Нам потрібен брунатний колір. Для цього треба змішати червону і зелену фарби. Малюємо отвір шпаківні. Змішуючи червону і жовту фарбу, отримуємо помаранчевий відтінок. Кріплення шпаківні малюємо помаранчевим і брунатним кольорами. Яку гарну шпаківню ви намалювали? Друзі, відгадайте загадку. Навесні пташки чарівні оселились у шпаківні. Пір'ячкам виблискують, пісеньки висвистують. Здогадались, дітки, так? Це весняний вісник, шпак. Молодці, добре попрацювали. До побачення, до наступного заняття.